Я теж проти мобілізації з 18 років, це зовсім недоцільно. Держава має створити умови для того, щоб люди, от молоді хлопці, дівчата, вони хотіли йти підписати, ну і не тільки. Для людей мобілізаційного віку, да, тобто від 25 років, держава теж має створювати такі умови, щоб людина, ну, як мінімум, не ховалась від призову. Да? А якщо потрібно йти оновлювати дані, то потрібно оновлювати дані. Людина має розуміти, що вона приходить у військо, да, вона їде на війну, але вона буде підготовлена, споряджена, забезпечена і соціально захищена. Тобто, якщо з нею щось трапиться, поранення або, не дай Бог, смерть, це війна, то сім'я не буде в злиднях, скажімо так. Да? І це має бути комплексно, підход комплексної держави. З приводу 18-24, ну, зараз держава, є програма, як молоді мільйонери, да, де людина може підписати на певний перелік посад, там є певний перелік посад, людина підписує контракт, вона отримує, тобто от таке заохочення 1 мільйон гривень.
Так. Угу. Ну там же ж не тільки, наскільки я розумію, там і іпотека включена, там, ну якісь там певні
Ну, да, там
навчання в вишах, вступи, да.
багато плюшок, у них там має бути окремо, тобто навчання проходить, фахову підготовку і так далі. Тобто не тільки мільйон гривень, але там дійсно багато всяких плюшок.
Угу.
От. Це дуже, ну, як правильно сказати, дуже хороше таке започаткування от цього напрямку. Тобто держава має працювати в цьому плані, щоб людина хотіла йти підписати контракт. Не всі готові йти воювати. От. І тому той, хто готовий воювати або вагається, щоб він розумів, що от він прийде, отримає там от такі пільги.